І, пацани, всім привіт, друзі, з вами я, Каркар, і сьогодні, друзі, ми продовжуємо режим кар'єри. Сьогодні, друзі, я буду проходити далі режим кар'єри за свого гравця, своїм прізвищем і ім'ям, друзі. І дивіться, друзі, як я вам зараз включу календар і покажу, що я вже виграв Суперкубок Іспанії. Я вже виграв я виграв Суперкубок Іспанії, ви бачили випуск, це ви бачили випуск про Суперкубок Іспанії, навіть вам показати можу. Ми в фіналі виграли проти Барселони, а тепер я недавно виграв кубок, просто Кубок Іспанії, Кубок Короля, Кубок Іспанії виграв. І виграв тут з Атлетік Більбао 3-3, по пенальтям 3-4 виграв. І сьогодні цей випуск я назвав «Дорога до треблу». Чому іменно «Дорога до треблу», ви скажете? А тому що ми вже виграли Суперкубок, ми виграли кубок. Ми зараз маємо виграти, ну, ми поки що ще лігу ми не виграли, але я зараз вам покажу, ми дуже сильно домінуємо в лізі, ми дуже сильно, перевага у нас дуже велика, ми на першому місці, дуже сильний відрив від Барселони. І дивіться, друзі, хочу вам сказати так, сьогодні ми будемо проходити матч відповідь проти Борусії Дортмунд в четвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Тут був груповий етап Ліги Чемпіонів, так я пройшов груповий етап з одним програшем, з трьома перемогами. 1/8 фінала я пройшов з Реал Мадридом 7-2 разом рахунок, останній матч це 3-1. Четвертьфінал я тут вже деякі пройшли, я ще не пройшов якраз. Тут бачу вже, що Барселона, ненавижу цю Барселону з Барселону, але окей, вона вийшла в півфінал, Арсенал вийшов у півфінал, і зараз ми з Борусією Дортмунд будемо змагатися, хто вийде у теж в півфінал. Я вже маю великий відрив 3-0, але, звичайно, матчі відповіді у Лізі Чемпіонів це завжди є щось. Тому давайте, друзі, дорога до треблу, погнали, друзі. Так, давайте, ну, форма у нас, в принципі, чекайте, ну, форма така виїзна, нормальна, яка є, така буде. Давайте грати всією командою, і ми починаємо цей матчик, друзі. Вибачайте, друзі, що я, до речі, не зробив відео про те, як я про фінал Кубку Іспанії.
Сегодня мы будем смотреть очень интересный матч. До стартового свистка осталось совсем недолго. Скоро все начнется.
Але нічого страшного, не переживайте, Кубок Іспанії ми виграли. І дивіться, ми вже виграли три трофеї. Ми виграли клубний чемпіонат світу, ми виграли Суперкубок Іспанії, ми виграли Кубок Іспанії.
Не завидую я болельщикам на трибунах стадиона Дортмундской Боруссии.
І нам ще лишається виграти три трофея.
Погода сегодня дождливая и, похоже, матч будет непростым для обеих команд.
Ну, звичайно, щоб ну, три трофея.
Сегодня с вами на футболе Георгий Черданцев и Константин Генич.
Якщо нам треба виграти Лігу, Ла Лігу, нам треба виграти Лігу Чемпіонів, і, звичайно, якщо ми виграємо Лігу Чемпіонів, тоді ми зможемо поучаствувати в Суперкубку УЄФА, і тоді ми зможемо виграти шостий трофей і побити,
Очень интересная игра сегодня у нас. Это ответный матч четвертьфинала. Сегодня дортмундская Боруссия сыграет против мадридского Реала. Реал устроил настоящую голевую феерию в первой игре и оформил себе отличный зачет. Даже имея столь большое преимущество в счете, не стоит на него уповать. Если они столько забили, то почему столько не может забить их соперник?
ну, і ще раз поставити рекорд. Це буде рекорд, там рекорди ставили багато, і Реал Мадрид, і там інші клуби.
Хорошо играет в отборе.
Так, ай-яй-яй-яй, давайте, давайте. Так, давайте на ВС подаємо.
Под нижнюю штангу пошла подача.
Ну, не вийшло, не вийшло. Ми граємо проти Борусії Дортмунд на стадіоні Борусії Дортмунд.
И мяч в воздухе после такого выноса. Как же неудачно сыграно. Потеря мяча в непосредственной близости от своих ворот.
Він, по-моєму, Сайнал, як він там називається?
Теперь надо отбиваться.
Забув, серйозно, так. Ну так, ну тут не вийшло. Моментик прям був супер. Так, давайте. Ой-ой-ой, підкат, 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 підкат.
Плохо сыграно, мяч потерян.
Так, пас, пас, пас. А, ні, не пройшов пас, не пройшов пас. Ну, там ще й офсайд був, в принципі, що я в офсайд, навіть якби подав, зараз би був офсайд і все.
Немного времени остается до начала матча, и пока оно есть, давай немножко расскажем об этом игроке, ведь он того заслуживает.
До речі, на моєму гравці роблять фокус через те, що я забиваю дуже багато голів. Я вже побив рекорд Месі у 2012 році, який забив майже 100 голів за сезон, тобто 91 гол за сезон, а я забив вже десь 170,
Да, в прошлой игре на его счету хет-трик. Он в великолепной форме и психологической, и физической. И он, конечно, может сделать сегодняшнюю игру. Мяч переходит к сопернику.
170 там з чимось. І це дуже багато, 100 голів у Ла Лізі, більше 100 голів. І щоб ви розуміли, я граю на самому найвищому рівні.
Когда позволяют вот так играть, надо пользоваться, конечно.
І так розвиваю свого гравця.
Себастьян Аллер. За такой подкат вполне можно желтую показывать.
Так, окей, добре, друзі. Ну тут получає у нас Хіменес, Хосе Марія Хіменес, жовта карточка.
Горчичник для игрока мадридского Реала. Арбитр его предупреждает, и теперь игроку надо быть предельно аккуратным.
Окей, друзі, це не дуже добре. Ну, але підкат тут, понятно, був тут, блін, перед штрафною. Головне, що не в штрафній, бо тоді би дали пенку. Окей, друзі, так, Борусія, Дортмунд, травма, П, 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 П. Ну це якийсь ПП, вообще не знаю, який це.
Навешивает он в штрафную, и мяч у вратаря.
Це і не ПП, той, що це і не ПП португалець.
Без труда он его забирает.
Ну, я думаю, ви знаєте ПП португальця.
Фернандеш.
Це той, який грає з Роналду у збірній Португалії, той, який грав у 10 років у Реал Мадриді, теж з Роналду грав.
Отличная возможность забить. И пошел навес в штрафную. Без проблем это для вратаря.
Ой-ой-ой, ну хотів ударити головою, але не дуже вийшло. Так, добре, давайте. Ай-яй-яй, не там пас. Так, давайте. Сюди.
Теперь дортмундская Боруссия с мячом.
Ну, не дуже вийшло, не дуже вийшло, на жаль.
Мяч продолжает двигаться в сторону ворот. Какое шикарное спасение!
Ой-ой-ой, ну тут удар то був добрий, але тут Кобель засейвив, так що не вийшло.
Великолепную реакцию демонстрирует голкипер. С ближней дистанции бил игрок, и взять такой мяч, конечно, было чрезвычайно трудно.
20-та хвилина матчу, і ми поки що ще не вдалося не забити ні одного гола.
Бруно Фернандеш подает. Справляется вратарь, но есть возможность забить мяч в ворота.
Арбитр предъявляет желтую карточку Реалу.
Ой-ой-ой, а за що мені жовту карточку дають? Що я зробив?
Заслуженно.
Я майже толком нічого і тут і не зробив, тільки хотів ударити. Я навіть підкат, та це удар мав бути, а не підкат. Ну йой, ну вийшло, що це вийшов не удар, а підкат. І мені, на жаль, дали жовту карточку, і мені вже треба. І мені тепер вже треба старатися не фолити, бо дадуть червону, а червону це, як ви знаєте, завжди жорстко.
Он с мячом и продолжает накручивать одного за другим соперников.
Так, давайте.
Нет, нет гола.
Ай-яй-яй!
Вообще в ворота не попал.
Як просто так могло бути?
Да, вышел один на один и старался переиграть вратаря ударом на исполнение. Однако само исполнение его и подвело.
Офігеть, просто, друзі, це тут... Це щось непонятне було. І для мене, і, думаю, для вас це теж було непонятне, що не вийшло так ударити. Окей, добре, давайте, друзі, тут обмотаємо так, техніка топ.
Он сохранил мяч. Какая техника, как он обращается с мячом.
Це мощний удар і сюди, і гол.
Вы только посмотрите. Счет в матче открыт.
Сюди, давайте, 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 давайте.
Ну что сказать, мы этот гол ждали. Да, команда полностью контролировала ход встречи, и нет ничего удивительного, что именно они пробили оборону соперника.
Єс, ми поки що виграємо 1-0. У нас же разом 4 гола забити проти Борусії Дортмунд.
Все к этому шло.
Борусія Дортмунд, вона навіть в цьому сезоні Ліги Чемпіонів 2024-2025 тут в EA 24 в режимі кар'єри показала себе дуже добре.
Повтор гола нам показывает очень хорошо, у него получилось обыграть защитника. Но нападающий сейчас сыграл на уровне экстра-класса, блестящее индивидуальное мастерство. Да, оборона развалилась, и похоже, что защитники просто наблюдали вот за тем, как мяч влетает в их ворота.
34 голи в 10 матчах за Лігу Чемпіонів. Я теж тут доміную дуже добре. Так, давайте, окей, добре.
1-0 в нашей игре.
Так, Камавінга. Ні, ну Камавінги пас не пройшов. Так, давайте.
Без мяча Боруссия остается.
Ой-ой-ой.
Помогает ему партнер в атаке сейчас.
Джуд Беллінгем.
Это офсайд, атака закончена.
Ну, тут офсайд, тут офсайд. Ну, тут уже від Беллінгема пас пішов. Дуже такий, не аж такий прям добрий. Я тут був, стояв в офсайді. Колись правила офсайду були інші, колись треба було повністю стояти за лінією офсайду, за останнім гравцем. А тепер правила офсайду такі, що навіть як ти на дюйм, блін, стоїш за навіть на чуть-чуть, так, ну, не на ніс може, але навіть на якусь частинку.
И снова Боруссия остается без мяча. Он набрал хороший ход. И удар должен последовать. Вот это да, из какой позиции он промахнулся.
Ой-ой-ой, як в штангу, як просто в штангу, я не розумію, як це вийшло.
Обидно должно быть, чуть меньше силы и больше точности, и быть бы голу.
Просто дивіться, йолки-палки. Ой-ой-ой, тут аж штанга прям стряслась. Так, давайте. Ну, тут удари. У мене 5 ударів. Супер. Ну, пас прям сильний у нього, але я перехватив.
Теряет Боруссия мяч.
Реал перехватив. Так, давайте.
Есть у него с кем сыграть в атаке. И ничего здесь опасного не получается создать.
Ну, не вийшло, не вийшло, на жаль. Так, добре, добре, хух.
Атака через фланг.
Слава Богу, підкат не зупинили, нічого.
Есть тут свободное пространство.
Бляха, не вдалося, не вдалося. Атаку докінчити. Треба більше паси старатися віддавати, але, звичайно, паси і не завжди виходить віддавати, бо деколи гравець в офсайді, деколи взагалі нема куди подати пас.
Здорово сыграно в отборе. И с мячом он идет вперед. Ну и пробить надо.
Дайте подаю навіс.
Мяч находит дорогу в ворота.
Добре, добре, гольовий пас дуже добрий.
Идеальный удар.
Ми подали і забили гол. Ми вже домінуємо в 5 м'ячів разом, а тут в цьому матчі в 2 м'ячі. Тому це добре, тому це добре.
2-0 счет теперь. Кто знает, может быть, еще голы мы увидим.
Так, давайте, друзі. Так, окей, давайте, друзі, погнали, ідемо. Ну, я хоч не хотів старатися проходочку зробити, але не вийшло.
Неплохая была атака, но мяч потерян. Хорошо, что произошло это на чужой половине поля. И есть поддержка у этой атаки.
Так, давайте Камавінга. Чекайте, Камавінга, ще раз пас. Тепер Камавінга подає і...
Есть пространство перед ним.
Ну, на жаль, не вийшло.
Выручает вратарь свою команду.
Камавінга дуже добрий пас подав, але мені, на жаль, не вийшло забити гол. Тепер, до речі, найкращий тут асистер — це Бруно Фернандеш.
Фред. Перехват, эта атака не получается.
А я найкращий бомбардир. Ну, і асисти деякі там теж віддаю. Гол плюс пас у мене найбільший.
Але.
Так, давайте, друзі.
Але.
Окей, забираємо. Ну, ні, не забрали. Так, окей, добре, давайте, давайте, давайте. Біжимо тут. Я навіть не знаю тут, куди би було, можна було подати.
Может, что-то из этого прохода получится.
Давайте навіс на Бруно Фернандеша.
Получилось подать на дальнюю штангу. Где же удар? Какой момент мог получиться?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На жаль, ну там той Дейвід не зміг сконтролювати м'ячик.
Позиция-то отличная была, но мяч от ворот будет вводить голкипер.
Бруно Фернандеш, дивіться.
Ну что, давайте еще раз посмотрим, как был забит этот мяч.
Оце, до речі, цей Дейвід, до речі, він в зимньому трансферному вікні зробили його трансфер, він тут забив гол, один удар і один гол від мого навіса, до речі. Так, давайте. Ось так. Бруно Фернандеш, давайте, проходочка, пас нема куди подавати.
Уверен, он с мячом идет вперед. И удар!
Є, сюди!
Ух ты, ты видел?
Бачили, який гол залітає?
Я такой надолго запомню. Почти в упор к воротам и настолько мимо мяч прошел. Никогда такого не видел.
В смислі? Серйозно? Мені серйозно, лише сам, я не розумію як, але мені лише здалося, що я забив гол. Просто офігеть, як я лоханувся. І мені лише здалося, що я забив гол. А потім подумав, що мені його через офсайд скасували.
Мы уже знаем, сколько добавили к основному времени. Играть еще 2 минуты. Должен забить.
Ну, от тепер уже є той гол, який я хотів ще тоді забити.
Сегодня его очень сложно остановить. Он забивает еще раз и оформляет дубль.
Перший тайм уже 3-0 домінуємо.
Здорово он разобрался в этой ситуации.
Наша команда ідеальна, ідеальна.
Оказался там, где нужно, когда нужно и пробил как нужно.
Хала Мадрид, хала Мадрид.
Все довольны такой простотой и полезной игрой в его исполнении.
Так, друзі, давайте. І також не забувайте, що грудень з Каркаром продовжується. Зима є, грудень з Каркаром є. І цей місяць є. Так, давайте, друзі. Окей.
Команда сегодня забивает много, уже 3-0 счет, и матч еще не закончен.
Так, чекайте, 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 чекайте. Бо тут якийсь цей Дейвід щось тут непонятно, що робить.
Пошел он соперника.
Бьет по воротам.
Ну, я хотів ударити, але тут Кобель засейвив.
Голкипер на месте, справился с ударом.
Дивіться, вже, бляха, 3 хвилини, а ще не закінчили. Ну, дали час на атаку. Ну, тут, напевно, я зараз ударяю головою, не забиваю гол, як завжди, і закінчують перший тайм.
И в центр штрафной мяч летит от углового флага.
Ну, звичайно, є ще другий тайм.
Дает арбитр свисток, перерыв будет на БВБ Штадион.
Важко буде відігратися Борусії Дортмунд в 6 м'ячів за другий тайм, але це Ліга Чемпіонів. Побачимо. Так, ну рівень гри тут такий, Бруно Фернандеш теж на висоті, Едуардо Камавінга на висоті. Так, погнали. Угу. Борусія Дортмунд.
Арбитр дает свисток к началу второго тайма. Смотрим.
Так, давайте. Ну, якісь тут, якось тут проходи, якісь такі непонятні для мене.
Отлично в прессинге сыграно и вернули себе мяч. С фланга он врывается.
Так, давайте, друзі.
Какие тут варианты у него есть?
Пам-пам-пам.
Не дает пробить.
Так, ну окей, друзі, тут не вийшло.
Мяч летит в центр штрафной.
Так, окей, давайте, погнали, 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 погнали.
Он был близок к тому, чтобы упасть, но все же устоял. Не так-то просто его обыграть. Он хорошо держит мяч и двигается к воротам.
Так, дивіться, тут я прям по лінії йду. Прям супер, дивіться, зараз навіс. Ну, навіс, на жаль, не вийшов.
Реал с угла поля будет подавать.
Прохід дуже був ідеальний, серйозно, прохід був дуже ідеальний. Але навіс перекрили.
Камавинга подает. Все верно, выносит он мяч из своей штрафной.
Окей, давайте попробуємо мою деколи цю тактику роблю. Я просто переігрую, бо це після кутового там дуже багато ігроків на місці.
Ашраф Хакими.
Я переігрую від воріт.
Не было давления на него никакого, просто не смог с мячом справиться.
Ну, на жаль, не вдалося. Просто не втримав м'яч. Ну, теж така біль, невеличка, але біль. Так, давайте.
Дортмунд остается без мяча.
До речі, наступний матч мій це з Севільєю матч в Ла Лізі. Тому теж класно.
Игра не остановлена, мяч только отбит.
Ой-ой-ой-ой-ой, я хотів мощним ударом, краще було не мощним ударом валити. Але, скажу вам так, получилося класно, получилося класно.
Надо попробовать что-то другое. Бентанкур.
Угу, окей, добре, давайте.
И снова Боруссия остается без мяча.
Ну, Борусія без м'яча, нічого страшного. Нам Реалу краще.
И с мячом он идет вперед. Вратарь спасает, но эпизод еще не окончен.
Ну, перекрив. Ну, я трошки вже, мені здається, навіть трошки переборщую з цими суперударами, тими такими прям жорсткими ударами, через те, що я цими жорсткими ударами прям, так сказати, жостю.
Повреждение сказывается, тяжело ему идет. Никлас Зюле. Пошли последние полчаса игры.
Але нічого тупо не виходить.
Рами Бенсебайни.
Тому так, давайте.
Какой отчаянный подкат исполняет штрафной игрок.
Едер Мілітао.
Если они будут играть быстро, то может получиться неплохая контратака.
Так, давайте, давайте, контратаку, контра.
Удастся ли выжать максимум из этой ситуации и завершить контратаку забитым мячом?
Так, ну пас, давайте зараз навішуємо на Бруно Фернандеша. І, на жаль, до Бруно Фернандеша цей навіс не доходить.
И мяч выбит из штрафной.
Так, давайте.
Надо отходить в оборону. Есть пространство перед ним. И это, между прочим, третий гол.
Ну, суперудар. Ну, не міг я без суперудару, але ми вже разом у 7 м'ячів.
Он оформляет хет-трик.
Ми тупо розвалюємо Борусію Дортмунд.
Повтор гола нам показывают. И да, я напомню, это хет-трик.
0-4 вже, 4 м'яча, 4 м'яча ми забили.
Вполне ожидаемый по такой игре. Оборона просто растоптана.
Кобель просто, Кобель, напевно, плаче, що воротар з Байера Леверкузена грає краще, ніж Кобель. Тому, напевно, у нас тут плаче
4 безответных мяча забито в этом матче.
Кобель, але нічого страшного.
Рами Бенсебайни.
Ми ж проти граємо, проти Борусії. Так, давайте, окей, подачка.
Есть партнеры в атаке с ним. Видно же, что играет через боль.
Борусії Дортмунд.
Надо его менять.
Тут когось травма, я не поняв, просто коментатор сказав, я навіть не поняв, бо там, ну ж мало там писати десь там зверху, зліва зверху, але я щось не дійшло до мене.
Теперь соперник будет с мячом. Что-то он может придумать с мячом сейчас.
Що там пише? Так, давайте Віні.
Навес на Винисиуса в штрафной.
Ой-ой-ой-ой-ой, ну пас хороший був, Вінні теж, в принципі, хороший удар
Феноменальная реакция вратаря. Как он потащил этот удар!
Потрясающий момент сейчас был, чтобы забить, но блестящая игра вратаря помешала этому.
зробив, але, ну, не настільки, просто так сказати. Ну, просто він не дійшов, просто тупо не дійшов.
Атака прервалась на подступах к штрафной.
Так, давайте, друзі, давайте, давайте.
Пошла контратака, это может быть опасно.
Так, давайте, Дейвід. А я підкат під нього. Недобре вийшло. Ну, я удивляюся, чому не можуть Вінні нормального в основу поставити.
Бентанкур. Не стал давать свисток арбитр, прочитал ситуацию в пользу пострадавших.
Але це теж такий, якби, скажімо, парадокс. Це парадокс тренера, так сказати. Так, давайте, давайте.
Мяч все ближе к воротам, атака продолжается.
Зараз попробуємо подати. У мене вже сильні ривки не получаються, бо я вже, якби у мене вже, мене тренер то не міняє
Мяч в штрафной, очень серьезный прессинг сейчас. Просто великолепное спасение.
С такой-то дистанции вытащить такой удар.
поки що ще, але якби 76 хвилина, я вже 4 гола забив, якби багато-багато.
Великолепная реакция голкипера.
Так, давайте.
Винисиус подача. Вынос, главное, чтобы повыше и посильнее. Момент для удара!
Ай-яй-яй, я хотів подати, думав, вийде краще, але... На жаль, не вийшло, на жаль, не вийшло, друзі.
Мяч потерян.
Давайте, давайте, погнали, let's go, let's go.
Обыгрывает он своего соперника. Хорош вратарь.
Ай-яй-яй, ну не у створ воріт.
Замена в составе Реала.
Не у ворота пішов цей пас. Давайте Камавінга.
Подает Камавинга. Этот угловой не привел ни к чему опасному.
Не вийшло. Пас, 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 пас.
Эдуардо Камавинга получает пас. Защита принимает удар на себя.
Ну окей, добре, тут відбили. Маємо шанс на ще один кутовий, щоб виправитися.
Странное решение, не уверен, что он сам понял, что хотел исполнить.
Ой-ой-ой, ну він зробив класно, але, на жаль, не попало.
Не умеешь, не берись, как говорится. В футболе такое сперва на тренировках нужно отрабатывать, а потом уже в игре показывать.
І зробив, міг би бути класний bicycle kick, але, на жаль, не вийшло. На жаль, ні. Теж шкода, але, на жаль, ні. Так, давайте. Кобель, ну, по-любому зараз недобрий пас подасть.
9 минут играть в основном времени этого матча.
Ось якраз і помилка його була. Так, давайте, давайте.
Гол! Они не успокаиваются и отправляют в ворота еще один мяч.
Офігенний, просто офігенний гол. Ми граємо у 8.
Невероятная игра нападения.
Я навіть не розумію, як ми так можемо розбомблювати Борусію.
Очень хороший мяч получился. Практически в одиночку он эту атаку создал, протащил мяч и не стал никому отдавать передачу.
Напевно, десь там Кобель плаче, що він не ловить ні один м'яч.
А мог ведь?
Ні, ну, звичайно, якісь там м'ячі ловить, то.
Но мне кажется, он верно все рассчитал и взял ответственность на себя.
Але не ловить м'яч, тому таке.
Доволен тренер. Команда ведет с хорошим запасом.
Ну окей, супер. Гол. 37 голів у 10 матчах Ліги Чемпіонів.
Игра идет в одни ворота, и у нас 5-0.
Це побитий рекорд Кріштіану Роналду, Ліонеля Пепсі, блін, побитий рекорд усіх футболістів. Так, окей, давайте навіс.
И ничем опасным этот навес не заканчивается.
Ну ні, ну я, може тут уже не... Отут, може, вже було краще не подавати, а ударити, знаєте. Так.
И великолепно он игру прочитал. Хороший перехват сделал. Хорошее владение мячом он демонстрирует. Он накручивает соперников одного за другим.
Ой-ой-ой, який удар! Ха-ха-ха.
Браво, вратарь!
Удар, так сказати, не получився.
Спасает свою команду.
Чекайте, лише що у мене щось не получилося.
Неаккуратная игра на своей половине поля. Ну как же так можно? Теперь надо снова отбирать мяч.
Йоп, пересете, у мене щось не получилось.
Ошибается оборона, это все высокий прессинг соперника.
Ну, у них, понятно, не получилося.
Отличная попытка была, еще бы чуточку ниже.
Ну, зараз ще будемо бачити, скільки тренер додасть часу.
Бить можно и забивать!
Ай-яй-яй! Йо, пересете, ну тут уже помилилися. Ну, тут 2 хвилини, 2 хвилини, в принципі, додані.
Винисиус.
Це нормально. Так.
Хорошо тут сыграл. Адееми.
Ну, все, цей матч закінчений.
И дает арбитр финальный свисток.
Я забив 4 гола, ще Дейвід, цей канадець.
Итоговой победы Реала заканчивается эта игра.
Очень хорошее противостояние получилось у двух команд.
Це супер-супер.
Обе бились, но все-таки...
Так, м'ячик сюди. Мій. Так, ну, рівень гри такий.
Он отыграл сегодня великолепно. Все получалось.
Такий сьогодні у нас топчик вийшов. Бруно Фернандеш, Арлен Чуамені і я.
Понятно, почему его превозносит пресса и...
Ну і там Дейвід на самому кінці.
В четвірці. Так, давайте. Ну тут дивіться, Ліверпуль тепер виходить в півфінал, Реал, тобто я виходжу в півфінал. Барселона, на жаль, як я вам говорив, виходить в фінал. Ну і Арсенал, ой, точніше, в півфінал. Барселона теж в півфінал виходить. Ну і тут, до речі, наступні матчі це вже йде ліга, це йде вже ліга. Тому, друзі, дякую, що ви подивилися цей відос. Зараз вам покажу, які тут тепер результати. Півфінал буде такий. Я буду, до речі, буде, до речі, Ель Класіко в півфіналі Ліги Чемпіонів. Буде класно, буде Ель Класіко, і будемо старатися вийти у фінал, якщо наскільки це вийде. І цікаво, з ким, хто вийде з пари Арсеналу і Ліверпуля. Пишіть свої догадки в коментарі. А з вами був я, Каркар. Всім удачі і всім пока-пока.